Студія «Вухо» презентує.
Пишу ці рядки, читачу, в буряні дні кінця двадцятого віку, де нам любо наше місце сили. Не дивись розкішно чи убого, дні дитячий паросток зростили для життя, для бою і перемоги. Пізніше я дізнався, що того страшного року померло від голоду кілька мільйонів людей на Україні і в Росії. Досі серце не може вибачити цього страхітливого злочину Сталіна та його поплічників. Поступово вимальовується пунктир грядущої картини двадцять першого віку, і я переконуюсь, що моя дитяча свідомість та надсвідомість правдиво заглядали у надра примхливого часу, визначаючи потужні джерела таємничої причинності. Ми сприймали вістку про війну як кадри цікавого фільму, зовсім не прикладаючи ті повідомлення до власного життя. Києва я не впізнав. Хрещатик лежав у руїнах, від смороду тяжко було дихати. Героїчний опір командирів та окремих підрозділів сягав своїм корінням не вірності вождю чи його соратникам, а одвічного прагенетичного чуття єдиної родини, котру захищають у смертельну пору небезпеки, незалежно від ставлення воїна до володаря. Ширилось коло свідомості, зацікавлення життєвими таємницями, хвилюючою проблемою кохання, призначення людини. Все це ліпилося з клаптів почутого, прочитаного, побаченого у кінофільмах. Але було й таке, що проривалося з світу небувалого, багато видінь та сновидінь жодним чином не дотикалися реального. Ми бачимо лише тривожне застереження: зупиніться, не виконуйте наказів земних володарів, котрі в ім'я тиранічних забаганок готові спаплюжити і знищити всю живу природу. Смерть невинних створінь неминуче обернеться смертю для вас самих.